Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати таке коротеньке відео, недовге. Та як заїхав косити траву, люцерку, та яку я, яку я косив з буранами телятам. Я тут накосив, тут небагато її. І, коротше, тут ресовці прорізаю дерева, які достають до провода, до проводів. І покидаю трохи ясенців, і думаю, їздив я близько вже трьох неділь біля них. Як дивлюся, ніхто не забрав, то сьогодні взяв пилку, трошки їх поріжемо і заберемо додому на зиму, будемо парити ними. Так як у нас пічне опалення. Зараз я переключу камеру і вам покажу. Ось, друзі, а це можна забирати. Це бачите, ось так вони вирізають. Ось покидає. Зараз я обійду. Десь кажу, розчищаю вони вже близько трьох неділь назад. Так як його ніхто не забирав. Десь такі дрова, то думаю, чому пропадати. Зараз поріжемо. Різати будемо штільом двісті шістдесят. Зараз покажу, я підійду. Такий, друзі. Штіль є двісті шістдесят. Вже більше року у нас. Нормально, все працює добре. Так накосили таких трави, ну, бурян, люцерка телятам. Це вже викосили останнє, більше там нема, того так мало везу. Косив я пилкою Вітарс використовую. У мене її від цієї фірми є і шуруповерт, болгарка, сварочний апарат. Хороша фірма теж Вітарс. Це вже друга наша мотокоса від компанії Вітарс. Перша відпрацювала п'ять років. Да, і почала трошки, трошки там треба відрегулювати карбюратор. Там він збився, один спеціаліст поміг. Там ми поки купили цю, а та поки в ремонті. Це нова. Купу, недавно купували. Ну, хороша компанія Вітарс, ми нею задоволені. Довольні. Ну і такий щілік. Зараз будемо його заводити і будемо різати. Так, покажу, хто, хто мене вже не знає, як ось, друзі, декомпресор вижимаємо. Ось зажимаємо до кінця. І ой, як все вам одною рукою показати. Ой. Все, він вистрільнув декомпресор, піднімаємо на одне положення догори. І Одною рукою важко заводити. Ну нічого, друзі. Зараз я виключаю, поріжу і тоді вам включу. Ось так, друзі, вийшов дров. Небагато, але вже щось та й вирізає. Зараз грузимо, перекуємо ту косу і їдемо. І вдома, я думаю, включусь вам. Ось, друзі, ми вже приїхали додому. Тут я вже буду скидувати дрова, вже трошки піднавозив на зиму. Ось такі всякі. Що де є, там і ріжемо. Що де треба зрізати, якісь ясенки, підрізаємо, все вичищаємо і маємо собі дрова. Ось такі дрова. Зараз буду, друзі, скидати їх. І там ввечері ще треба майнок розібрати, і це вже потім включуся, бо зараз спішу. Вже вечоріє в нас. Треба ще поїхати яблука з саду забрати, сьогодні вибираю, і поїхати здати. Бо завтра у нас неділя, завтра вони. Завтра я буду зайнятий зранку. Хіба що ввечері, а щоб вони день в саду не стояли, то постараюсь зараз її швидко здати. Потім ще, друзі, включуся. Вже ввечері підемо до Маринка і покажу, що, як, і розкажу, що, що там трапилося. Так, друзі, вже прийшов я до ДКУшки, так як обіцяв вам показати. Вже ніч. Так як ви всі знаєте, я купив нову ДКУшку. І десь неділі півтора назад, десять днів, там поламався включатель. Я його її розібрав і поміняв включатель звідси, з цієї старої ДКУшки. А тепер я на ній моров, я її, був, вона була підгоріла трошки, ми трошки її там підшаманили і робили на ній білі макуху соняшникову і сою для телят і корови. А так як зараз з неї сняли кнопку, потрібно, я зараз вам поснім, включу, потрібно поміняти цю кнопку. Це я поставив поки місць старої, бачите, друзі, пальці грязні, руки. Це я ще тільки що моров дев'ять. Вже пізно, вже дванадцять годин ночі. А я так як по-бистрому вирішив записати таке відео. Зараз будемо від'єднувати, від'єднується все дуже просто. Так, головне заповнити, що де як було. Так, це ага, верхній і синій. Ага, за... Зараз, друзі, я повід'єдную. І вже воно тако сюди, в цю сторону виймається, прижимається. Ось, друзі, ось така кнопка.
Завтра хтось буде, ніби знайомий буде їхати в райцентр. Дам йому, хай купи. Заміняємо, бо так як треба макухи вже потрібно купляти. Потрібно макуху вже мороти, нема чим. То я не хочу. Тим я не хочу мороти макуху. Бо, по-перше, я сюди поставив більше сито під макуху, щоб воно швидше і легше його брало. А во-вторых, я і цим макухою і підпалив цей мотор. Тому не хочу мороти новою ДКУшкою. Так що подивимось. Завтра привезу такий включатель новий, ну і будемо міняти. Кому сподобалось таке відео, всім дякую за перегляд, підписуйтесь. Всім дякую, хто, хто підписується, хто коментує. Ну і до зустрічі в нових відео.